Його батьки загинули під час пожежі у власній квартирі. Разом з ними і найближчі родичі. Рятуючись від полум'я, дитина стрибнула з сьомого поверху, зазнала дуже складних ушкоджень та все ж таки вижила. Зараз стан трирічного Давида стабільно важкий. За його здоров'я борються медики та майбутні опікуни, двоюрідний дядько із дружиною. Щодня хлопчику необхідні дорогі ліки. На допомогу прийшли волонтери, які організували збір коштів. Трагічну історію маленького хлопчика розповість Юлія Крива.
Загоряння проводки, пожежа, чотири трупи. Трагедія, що сталася у Новомосковську наприкінці січня, шокувала не тільки місто, усю область. Утім, найбільше вразив дивовижний порятунок маленького хлопчика Давида. Врятувати малюка від полум'я намагалася тітка. Вона висадила дитину за вікно на кондиціонер. Сама стрибнула з сьомого поверху, дитина за нею. Жінка загинула одразу, а от хлопчик потрапив до лікарні зі складними черепно-мозковими травмами, переламами ребер та зостегнових кісток, ушкодженням легенів.
По предварительным данным, случилось короткое замыкание проводки э, именно в коридоре, там, где дверь выходная, поэтому они не смогли выбраться с квартиры. Так как они отдыхали, э, они надышались угарным газом, и только тетя с ребенком пытались как-то выбраться.
Того трагічного дня Давид втратив обох батьків, дідуся та тітку. Десять днів за здоров'я дитини борються фахівці дитячої обласної лікарні. Зараз щодня поряд з хлопчиком його двоюрідний дядько з дружиною. Денис та Оксана ще не встигли оформити усі документи для опікунства. Вже ставляться до Давида як до власного сина. Кажуть, він був довгоочікуваною та єдиною дитиною у родичів. Отже, для хлопця, який пережив страшне горе, не шкодують ані грошей, ані часу. Скільки його ще знадобиться, аби Давид став на ноги, лікарі прогнозувати не беруться. Усі необхідні операції медики зробили безкоштовно. Утім, на ліки щодня необхідно у середньому по дві з половиною тисячі гривень.
четыре тысячи, три тысячи, четыре восемьсот, то есть суммы довольно-таки приличные. За последние четыре дня порядка тринадцати тысяч. Средняя сумма, да, выходит. Ну, по-моему, мы по- по- покупаем э, медикаменты совместно, естественно, с волонтером, потому что собрать свои деньги на лечение в таких объемах, ну, мы физически просто не сможем.
Отже, майбутні опікуни Денис та Оксана звернулися по допомогу до волонтерів.
Буквально вчера была пресс-конференция, с вчерашнего вечера начали поступать денежки, кто пятьдесят сбрасывает, кто триста. Волонтер говорила, и пятьсот гривен сбрасывали. Люди, некоторые, бывает, десять гривен сбрасывают, то есть от себя отрывают, а сбрасывают нашему сыночку.
Денис та Оксана вже не дочекаються, коли Давид залишить стіни лікарні. Зараз же обмежуються хіба що короткими зустрічами у реанімації. Розмовляють з дитиною очима і радіють навіть незначному покращенню стану здоров'я.
Он наш, он не чужой, я только что была у него, я его увидела, это все такое родное, родные глазки. Он Ну как это он не наш? Чужих детей не бывает.
Своєму ж рідному трирічному синочку подружжя постійно розповідає про Давида. Родина вірить, їхня щира любов допоможе хлопчику пережити горе, і він поступово стане таким же бадьорим та веселим, як вони його пам'ятають. Усі, кому не байдужа доля маленького Давида, також можуть допомогти родині. Банківські реквізити зараз на ваших екранах. Юлія Крива, Денис Єлісавенко, новини одинадцятого каналу.